Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Юлія Руденко. Зараз розглянемо, як ведеться облік імпортних товарів в Bas-бухгалтерії. Почнемо з відображення оплат на митницю, за митне оформлення, за доставку імпортних товарів. Першим відображаємо оплату за митне оформлення на митниці. Це буде списання з банківського рахунку, вид операцій, інші розрахунки з контрагентами. Оплачуємо ми двадцять шостого травня, стоїть ця дата, одержувач носить умовну назву митниця. Це юридична особа, можемо вказати код Є Д Р П О У і договір носить назву митне оформлення, оскільки для Bas-бухгалтерії обов'язково договір з контрагентом. Договір називається митне оформлення, а вид договору ми обираємо інше, бо це не постачальник, не покупець і інші пункти, окрім іншого, нам теж не підходять. Облік за договором в цілому, оскільки ніяких рахунків фактур митниця не виписує. Ми обчислюємо суму митних платежів, ну ми або ми самі, або митний брокер, який займається нашими роз-, розрахунками з митницею, і оплачуємо суму, тобто не за розрахунковими документами, а за договором в цілому. Рахунок одержувача ми можемо не ставити, це на проводки і на наш облік не впливає. Сума оплачена на митницю дванадцять тисяч гривень. Вид договору, як бачите, митне оформлення дванадцять тисяч, а рахунок розрахунків у нас шістдесят вісім п'ятдесят один. Розрахунки з іншими кредиторами в національній валюті. І проводка документу буде дебет шістдесят вісім п'ятдесят один, розрахунки з іншими кредиторами в національній валюті, кредит триста одинадцятого рахунку, поточні рахунки в банку в національній валюті. Таким чином, оплата на митницю за митне оформлення проведена.
Далі вносимо рахунок на оплату постачальника за перевезення. Бо перевізнику будемо сплачувати на підставі його отриманого від нього рахунку. Контрагент наш перевізник, умовна назва. Це юридична особа. Можемо проставити код Є Д Р П О У, а також індивідуальний податковий номер за наявності, але не всі перевізники є платниками П Д В. Договір носить умовну назву договір перевезення. Це вид договору з постачальником і облік ведеться в даному випадку за документами розрахунків, тому що перевізники виписують нам рахунки на оплату. Послуги, найменування послуг буде в нас транспортні послуги. Вносимо їх в групу послуги, називаємо транспортні послуги або послуги на доставку, або, може бути, транспортно-експедиторські послуги. Для обліку послуг обов'язково проставляємо прапорець, що це послуга. Базова одиниця може бути або послуга, або гривня. І в даному випадку без П Д В в нас буде, але послуги можуть і оподатковуватися двадцятьма відсотками П Д В теж. Кількість один, ціна вісім тисяч сто гривень, в даному випадку без П Д В цей перевізник працює, і загальна сума буде вісім тисяч сто гривень. Вказуємо на закладці додатково вхідний номер і дату. Таким чином, в нас проведений рахунок на оплату постачальника. На підставі цього рахунку ми створюємо списання з банківського рахунку. Як воно виглядає? Вид операції буде оплата постачальнику, це оплата перевізнику нашому, тобто постачальнику транспортних послуг. Оплачуємо ми двадцять шостого травня, сума вісім тисяч сто, договір перевезення. Оскільки ми робили на, на підставі рахунку, то рахунок підтягнувся автоматично. Без П Д В цей перевізник працює. Рахунки розрахунків шістсот тридцять перший, розрахунки з вітчизняними постачальниками, але Деякі підприємства можуть використовувати і рахунок тридцять сім сімдесят один розрахунки з іншими дебіторами, і шістдесят вісім п'ятдесят один розрахунки з іншими кредиторами. Це все допустимо, важливо, щоб і оплата, і отримання послуг обліковувалося на одному рахунку, а не так, що в оплаті шістсот тридцять перший, а коли ми вносимо вже додаткові оці витрати на доставку товарів, то буде шістдесят вісім п'ятдесят один, бо тоді не закриються розрахунки. Таким чином, ми внесли документ списання з банківського рахунку і проводки за ним будуть дебет рахунку шістсот тридцять першого розрахунки з вітчизняними постачальниками, кредит триста одинадцятого рахунку, поточні рахунки в національній валюті, сума вісім тисяч сто гривень. Другу оплату ми внесли і тепер будемо оформлювати Зіра. В нас третя оплата зараз буде. Оплата митному брокерові. Брокер теж нам виписує рахунки за свої послуги, тому вносимо цей рахунок. Це теж буде рахунок на оплату постачальника від митного брокера. Договір може бути договір доручення або інший договір на виконання послуг. Вносимо реквізити цього договору. І знов-таки в нас за документами розрахунків буде вестися облік за цим договором. І вид договору з постачальнику, і за бухгалтерським обліком за документами розрахунків. Послуги митного оформлення сума шістсот гривень. Митні брокери також часто працюють, є неплатниками П Д В і працюють без П Д В, тому в даному випадку без П Д В загальна сума шістсот гривень. На закладці додатково Зіра. Ну ви ж мені заважаєте пояснювати. Проставляємо вхідний номер і дату цього рахунку. І знов-таки на підставі цього рахунку робимо списання з банківського рахунку, це буде в нас оплата. Як вона в нас виглядає? двадцять шостого травня оплатили за договіром, за цим рахунком шістсот гривень митному брокерові. Проводки документу.
Ну, давайте ви будете тут сидіти і пояснювати разом зі мною. Дуже інформативно, Зіра, дуже інформативно. Дебет рахунку шістсот тридцять першого, розрахунки з вітчизняними постачальниками, кредит рахунку триста одинадцятого, поточні рахунки в національній валюті, шістсот гривень. Таким чином ми провели в Bas-бухгалтерії оплату митному брокерові. А далі вносимо, власне кажучи, рахунок на оплату постачальника від нерезидента. Цей рахунок називається інвойс. Вносимо його двадцять сьомого травня. Контрагент в нас буде норма вироба. Подивимось, як ми заповнили в довідникові контрагентів дані про це іноземне підприємство. Вносимо найменування, включаємо його в групу постачальники. Це юридична особа і, оскільки це не резидент, це іноземна компанія, проставляємо прапорець не є резидентом. Ну, звісно, в цього підприємства немає нашого українського коду Є Д Р П О У і немає реквізитів платника П Д В, бо це притаманне саме українським підприємствам. Далі вносимо договір обов'язково. Вносимо назву договору, вид договору буде з постачальником, так, це іноземний постачальник, але саме постачальник. Номер вказуємо, дату вказуємо і в нас ведення взаєморозрахунків буде за документами розрахунків, обліку П Д В в нас немає, так як і в митного брокера, де е, послуги без П Д В йдуть, і тому який буде облік за П Д В, тут не суттєво, тому що П Д В від іноземного постачальника ми не отримуємо. П Д В ми отримуємо, коли сплачуємо за митне оформлення на підставі митної декларації. Ми до цього зараз дійдемо. А поки що дуже важливий момент – найменування валюти. За умовчанням валюта в нас гривня. Але для того, щоб в Bas-бухгалтерії розрахунки з контрагентом велися в іноземній валюті, то вид валюти треба проставити саме у картці оцього договору контрагента. В даному випадку в нас євро, так і проставляємо, що це євро.
Коли вносимо рахунок на оплату постачальника з інвойсу постачальника, ми вказуємо його найменування, договір і далі заповнюємо дані про товари. В даному випадку в нас дві товарні позиції – піч і камінна топка. Проставляємо кількість, проставляємо ціну без П Д В, звісно, у валюті, сума без П Д В і оскільки в нас роз-, це документ від іноземного постачальника, який не є нашим українським платником П Д В, то, звісно, відсоток П Д В буде без П Д В, загальна сума буде тисяча сімсот євро. Давайте подивимось, як заповнюється картка цього імпортного товару. В групу товари ми його вносимо, вносимо найменування і повне найменування, вони можуть розрізнятися. Якщо найменування дуже довге, то в коротке ми вносимо коротку, короткий опис, а в повному найменуванні буде повний опис нашого товару. Проставляємо базову одиницю. В нас це штука. Можуть бути і комплекти, і кілограми, і тони, і так далі. За необхідності можемо проставити артикул. І зверніть увагу, в обліку П Д В в нас ставка двадцять відсотків. Чому так? Ми ж оприбутковуємо, здавалося б, без П Д В від іноземного постачальника, а в довідникові в картці цього товару ставимо двадцять відсотків. Ставимо ми двадцять відсотків ставку П Д В тому, що оприбутковуємо ми цей товар без П Д В, П Д В сплачуємо на митниці, а продавати, якщо наше підприємство є платником П Д В, будемо ці товари з П Д В. І тому нам для того, щоб автоматично в наших документах, рахунках покупцям і накладних на реалізацію була ставка П Д В, ми проставляємо її в картці документа. А тоді, коли вносимо вже цей документ, то можемо міняти безпосередньо в документі ставку П Д В, якщо ми оприбутковуємо без П Д В. Подивимось тепер, як сформована в Bas-бухгалтерії собівартість імпортних товарів. Звіти, аналіз рахунку, двісті вісімдесят перший рахунок, за день беремо двадцять сьоме травня, дату оприбуткування. Групування в нас буде по субрахунках.
А групування по кореспондуючих рахунках буде, по-перше, по субрахунках кореспондуючих рахунків, щоб ми бачили і шістсот тридцять перший рахунок, і шістсот тридцять другий рахунок, а не просто шістдесят третій рахунок. А для того, щоб дивитися дані по конкретним контрагентам, ми отак додаємо, ну, шістсот тридцять перший, шістсот тридцять другий є, от таким чином додаємо. Видалимо, бо триста одинадцятий нам не потрібно. І натискаємо «Сформувати». Що ми бачимо? Перша сума, яка була включена в собівартість товарів. Рахунок шістсот тридцять другий, гривневий еквівалент, бо двісті вісімдесят перший рахунок – це не монетарна стаття, це не грошові кошти і не дебіторська або кредиторська заборгованість, яка буде погашена грошима. Тому на рахунку двісті вісімдесят перший, да, Зіра, да, немає суму в валюті, тільки гривневий еквівалент п'ятдесят три тисячі двісті тридцять сім гривень три копійки. Далі ми додали суму на вартість товарів від перевізника вісім тисяч сто і також від митного брокера шістсот гривень. Тобто загальна наша сума буде собівартості оцих двох товарних позицій шістдесят одна тисяча дев'ятсот тридцять сім гривень три копійки. Дякую за увагу, шановні глядачі. Обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал. З вас підписка, з мене цікаві пости. На все добре, побачимось!